Коли приходить березень, все оживає, земля пробуджується від сну.
Цей місяць приносить нам не лише тепле сонечко, пташиний щебіт, барвисті квіточки на зелених луках.
Березень для нас, українців, знаменитий і тим, що саме цього місяця народився Тарас Шевченко, наш геній і пророк, чиє ім'я знає весь світ.
Щовесни, коли тануть сніги, і на рясті просяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Ти, Тарасе, нас сьогодні всіх зібрав докупи, і зійшлися ми всі разом, Шевченка онуки.
Тарасе, наш кобзарю, всюди приходиш нині ти як свій, тебе вітають щиро люди на всій Україні моїй.
Я маленька українка, 7 років маю. Про Тараса Шевченка вже багато знаю. Він дитя з-під стріхи, він в подертій свиті, він здобув нам славу, як ніхто на світі.
А та наша слава не вмре, не загине, наш Тарас Шевченко — сонце України.
І став для нас Шевченко заповітом безсмертним. Як саме людське життя, ми будем славить перед цілим світом живе святе шевченківське ім'я.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина, ніби засміялась дівчина-дитина.
9 березня 1814 року темної ночі перед світом у селі Моринцях, в хаті Григорія Шевченка, кріпака пана Енгельгарда, блиснув у вікні єдиний на все село вогник. Народилася панові нова кріпацька душа, а Україні її великий співець Тарас Шевченко.
Не на шовкових пелюшках, не у величному палаці, в хатині бідній він родився, серед неволі, тьми і праці. Нещасна мати сповила його малого й зажурилась, і цілу ніченьку вона за сина кріпака молилась.
Благословенна та година, як народила мати сина і назвала його Тарасом. Благословен той день і час, коли прослалась килимами земля, як
Яку скропив Тарас дрібними росами сльозами.
Не називаю її раєм, ті хатиночки у гаю, над чистим ставом, край села. Мене там мати повивала і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. В тім гаю, в тій хатині, у раю я бачив пекло, там неволя, робота тяжка є, ніколи і помолитись не дають.
Чого всі мовчите? Катерино, що робила цілий день? Дивіться на мені.
Це тільки вечеряєте, що так пізно.
Та нам оце такий клопіт, що й вечеря не вечерю. Хлопець десь дівся, як зрання пішов, так і оце й досі немає. Бігли й до ставка, і до греблі, всі бур'яни обшукали, як у воду впав.
Догляділи?
Нічого, знайдеться. Може, десь заснув у бур'яні, проспиться, перейде.
Ну де б цій дитині дітись, вечеряй, Катре, та підемо знову шукати.
Ой, що воно? Чумаки. І ось наш волоцюга. Де ж ти був?
Ну, розказуй, де ж ти був, оце питаю.
Був у полі та й заблудився.
Бачили таке? Де тебе носило досі?
Стрінувся з чумаками та й питають, куди йдеш? Мандруєш? Ні, а я кажу, в Кирилівку йду. А вони кажуть, це ти в Моринці йдеш, а в Кирилівку назад. Сідай, кажуть, підвеземо. Та й посадили мене в віз, дали батіг волів поганяти.
Бачили такого, чумакувати надумав уже.
І як вона згадала, що з Кирилівки?
Я ж казала, що знайдеться, такий лобатий не пропаде. Всі в окрузі кажуть, що з вашого Тараса, мабуть, щось добряче вийде.
Коли Тарасові було 9 років, померла його мати. Про неї поет пізніше писав: та матір доброю мою, ще молодую в могилу, нужда та праця положила.
А коли Тарасові сповнилося 11 років, помер і батько, та батько плачучи дітьми, а ми були малі та голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині.
Нестерпним стало життя старі, багато зла перетерпів, зазнав лихої долі, малим остався без батьків і вівці пас у полі.
Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа.
І защебетала, пташечка зраділа і защебетала.
Дідусь розказував не раз про козаків завзятих, і слухав залюбки Тарас, блищали оченята.
Та пан Тараса в слуги взяв, картав, картав щоднини. Тарас же нишком малював із панських стін картини.
Та виріс він і кобзу взяв, струн її торкнувсь рукою, дивна пісня полилась, сповита вічною тугою.
В тій пісні людям він співав про щастя, про добро, про волю, будив зі сну, пророкував їм вищу і найкращу долю.
І пісня голосно лилася, але недовго. Ворог лютий підкрався нишком і замовк. Співець кайданами окутий.
Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти, і вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає.
Умер співець, але живуть в серцях людей слова безсмертні, і тихо по Україні всій бринять його пісні славетні.
Минули дні, минули ночі, літа пролинули, мов птах. А ти живеш, наш син пророчий, і будеш жити у віках.
Тіли згасаюча зоря, що душі воскресає, своїм безсмертним йменням народ до волі прозиває.
Твої думки й діла і заповіт, як вічне світло, як весняні квіти, цвітуть, живуть і будуть вічно жити.